Добрий день, любі діти! Сьогодні я пропоную вам познайомитись з шумовими і музичними звуками, а допоможе мені в цьому білочка та їжачок. Тож слухайте уважно. Усі звуки, які ми чуємо, можна розділити на музичні і шумові. Музичні звуки це такі звуки, які народжуються, коли грають музичні інструменти. А шумові звуки. Це звуки природи, дощ, вітер, грім. Це також звуки, що оточують нас кожен день. Скрипнули двері. Цакає годинник. стукає молоток, а по сигналить машина. Ось ви діти і познайомились з шумовими. Музичними звуками. До побачення!